Вітаю всіх підписників нашого каналу. Канал наш називається Сетевой Укр і так само ж називається наш сайт, де ми реалізуємо наш інструмент. Сьогодні на огляді в нас набір інструментів по фірмі Гранд. Перед цим ми вже знімали такий самий набір, але замість пилки входив до комплектації гайковерт. Сьогодні розглянемо ж набір інструментів, до якої буде входити ось така пилочка, болгарка та шуруповерт. Давайте почнемо з шуруповерта. Шуруповерт у нас іде безщітковий на сімдесят п'ять ньютонів з функцією удару під тринадцятий патрон. Іде повністю прогумований з металевим редуктором. Отут у нас переключаються режими, тобто це удар режим, це свердління, це режим шуруповерта. двадцять положень тришітки, реверс, підсвітка робочої зони. Давайте включимо, послухаємо, як він працює. Дуже потужний, тому якщо ви хочете спробувати зупинити патрон, не робіть це на двадцятому положенні або на, на положенні свердління. Переключайте там хоч на восьме і після цього тільки пробуйте зупинити патрон, щоб не пошкодити ваші руки. Ось такий вигляд має цей шуруповерт. Також збоку вкручується в нього додаткова ось така рукоятка. І з того, і з того боку можна її вкрутити. Якщо вам там велике щось треба свердлити, двома руками це буде робити зручніше. Тепер давайте розглянемо, що у нас за болгарочка. Болгарочка у нас на три швидкості, вісім тисяч чотириста обертів має. Так, перед тим як включати ці гаєчки, також треба знімати, бо коли ви її виключаєте, вони можуть повилітати. Треба перед тим як пробувати, обов'язково їх знімати. Болгарочка також безщіткова, як і шуруповерт, як і пилка. Весь інструмент іде безщітковий. Повністю також іде прогумована. Кнопка включення у нас з фіксацією. Тримати її не потрібно. Включили, зафіксували, все, воно сама буде працювати. Акумулятори йдуть з індикацією. І остання у нас буде пилочка. Пилочка по фірмі Гранд довжиною шинки двадцять сантиметрів, безщіткова, з великим металевим редуктором. Також є в мене огляди, я її розкручував, показував, який там всередині є редуктор. Кріпиться шина на дві шпільки, тобто на два болти, дуже надійна фіксація. А натяг ланцюга у нас іде безключовий. Але все одно, перед тим як натягувати, треба відпустити ці дві гайки, і тільки тоді можна буде натягнути ланцюг. Також у цієї пилки є праймер, тобто заливаєте мастило в бачок, закручуєте. І коли вам треба змастити шину, просто натискаєте на ось цей силіконовий такий пиптик. І у вас масло буде вприскуватись на шину. Ось такий вигляд вона має. Найпотужніша пилочка з маленьких одноручних саме пилочок, найпотужніша йде по фірмі Гранд. Є там ті, що вже тридцять-сорок сантиметрів, звісно, вони будуть потужні. Але з одноручною це най, найпотужніша пилка.
Ріже вона все до двадцяти сантиметрів, перевірено. І я купував таку пилку брату на подарунок, каже, пиляє все дуже класно, бере з собою на риболовлю, палить там багаття, тобто класно пиляє ця пилочка. Зарядний пристрій іде портовий, тобто акумулятор не блочок, а акумулятор вставляється у нас в такий порт. Є лампочки, після того як зарядиться, автоматично відключиться цей зарядний пристрій. Струм зарядки у цього зарядного пристрою чотири ампери, тобто за одну годину він має заряджати ось такий акумулятор. Також до комплектації входять всі бітки свердла, додаткові рукоятки на весь інструмент, тобто три ручки на пилку, на болгарку, на шуруповерт, три ось таких ручечки йде все в комплектації. Також є три інструкції, інструкції на українській мові. В інструкції є всі характеристики, опис, все можна почитати, переглянути характеристики, малюнки, все тут є. Кого цікавить такий набір, хто хоче замовити, зробити це можна, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням на наш сайт. На сайті є всі фото, відео, характеристики всього цього інструменту, можна все це переглянути та залишити замовлення. Кому сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал.